Вітаю вас, шановні глядачі! З вами, як завжди, у цій порі сімейний тележурнал Світ родини та я, його ведуча Христина Пасічник. Сім'я це наша опора та підтримка. Це скарб, котрий потрібно оберігати від негараздів та непорозумінь. Саме для цього і створена наша програма, щоб підтримати затишок у родині. Дивіться далі рубрики та сюжети нашого сімейного тележурналу Світ родини, і ви дізнаєтесь багато цікавого. У сюжеті хатні улюбленці. Ви дізнаєтесь про те, як обрати домашню тваринку для затишку у родині. У черговому щоденнику вагітності досвідчений лікар-акушер гінеколог Валерія Деревенко розповість про те, як готуватися до пологів. А наприкінці програми у сюжеті Зроста й маля ви дізнаєтесь про перші хвилини життя новонародженого. Залишайтеся з нами. На вас чекає багато цікавого. Шановні батьки, якщо ви все ж таки зважилися на відповідальний крок придбати тваринку, гадаю, вам буде корисно знати саме, яке звірятко підходить вашій родині та де його можна придбати. Але з приходом чотирилапого друга у сім'ю будьте готові до того, що вам доведеться змінити навіть режим вашого життя. До того ж, велику увагу треба приділити адаптації тварини у родині. Люди заводять тварин вже багато тисяч років: одні для допомоги в певних справах, інші як компаньйонів або просто для того, щоб ними милуватись. Вчені довели, вибираючи тварину, слід керуватися не тільки власним ободуванням, але і психотипом вашої родини. Інакше тварина принесе більше проблем ніж радості. Наприклад, рибки ідеальні для імпульсивних людей. Як доводять медики, вони є відмінним природним засобом від депресій і нервових зривів. Пам'ятаєте, з фільмів і мультиплікацій, кожен справжній пірат має на плечі папугу. Так от, рухливий пернатий личить повільним натурам, надмірно спокійним і трішечки брутальним. Кішки підходять натурам владним та самокритичним, а коти, тварини самолюбиві, знають собі ціну і таким чином будуть стабілізувати надмірну авторитарність. Черепахи підходять для дуже зайнятих людей, які не часто бувають вдома, начебто тварина і є, але догляд за нею мінімальний. Собака повинна жити у великій дружній сім'ї. Вона зможе вписатися в колектив, знайшовши підхід до кожного члена родини. Окремо для вашої дитини домашній улюбленець може стати гарним другом. Відгадайте загадку, народилось їх багато. Є в них мама, є в них тато менші ніж заморські свинки. Ці пухкі малі тваринки. Гадаю, всі здогадалися, що це хом'ячок. Подивіться, який він пухнастий та енергійний. У нас остался персик. Он дуже любить спати і, і овочі, фрукти, он любить їсти. Тварини добре впливають на дітлахів. Спілкування з ними допомагає здолати страх самотності. Коли батьки тимчасово відсутні, або коли малюк не дуже комунікабельний. Для тих родителей, які не готові завести кошечку. возможен вариант, как у нас, иметь хомячка, то есть более маленькое животное, которое не находится во всей квартире, живет в клеточке. Уход за ним не так уж не такой уж и требовательный он. То есть хомячком клетку хомяка нужно убирать там, раз в неделю достаточно, она легко разбирается, снимается, моется. Плюс ребенок приобщается к ответственности. Майже кожна дитина любить тварин, але при цьому спеціалісти радять заводити домашніх улюбленців, коли малюку виповниться 5 років. В цьому віці з'являється бажання піклуватися про когось. Дитина починає розуміти, що тварина це не іграшка, що вона може відчувати біль, радість або сум. Я, я дуже хотіла попугайчика, і мама мені його купила. У нас был такой случай, что Паша купался в аквариуме. Он, он подлетел к аквариуму и сел на, на бортик. Так п -п посмотрел в воду, посмотрел и плюхнулся туда. Отож, шановні, ви обрали, якій тварині віддаєте перевагу. Тоді зараз ми з'ясуємо, де ж знайти саме ваше довгоочікуване звірятко. Бо навіть якщо чотирилапи буде коштувати тисячу доларів, це зовсім не означає, що він стане справжнім членом родини. Неважливо, звідки буде тварина. Важливо, що вона буде ваша. У Донецьку існує декілька притулків для тварин. Ми завітали до притулку пів. За час його існування співробітникам і волонтерам вдалося врятувати від хвороби, голоду та смерті сотні бездомних собак. Тут знайшли піклування та захист, викинуті на вулицю, виснажені і понівечені собаки. У нас в приюте на постоянной основе проживает порядка 650 животных, то есть это какое-то несгораемое количество, внутри которого у нас происходят процессы отдачи, приема животных, то есть приют рассчитан сейчас на 650 животных постоянного проживания. И порядка 100-150 животных у нас находящихся по программе ОСВ, это отлов, стерилизация, выпуск, которая принята в Донецке. Есть отказники, хозяйские животные, которые люди не хотят содержать дальше животное и хотят от него отказаться. Та є такі животне. Є животної, яких просто нам підбросили під ворота приюта. Це як щенки в коробочках нам ставляться ночі в основному, так і зрослих животних зачастую прив'язують на поводок або ліцепів, кручки двері входної. Більшість собак, що тут знаходяться, не породисті, але не це головне. Головне, що ці собаки дуже лагідні і будуть вам вірними друзями. Більшість породистих собак, що знаходяться у притулках, без проблем знаходять господарів. Але що ж робити маленьким і великим дворняшкам? Приїхав к нам шахти вертикальне, наскільки я знаю, і ще з несколькими животними. Вот. Піс необикновенно нарядний. Вот. Ми вирішили, що ми швидко знайдемо хазяїв. Йому сім місяців явно з признаками якоїсь породи вот, староживої. Вот, умеет лаять хорошо, поэтому мы решили, что мы ему найдем дом и нет смысла выпускать его на улицу. Почему же зефир? Зефир ну белый, большой, пушистый, воздушный. С Нового года мы пристроили порядка 30 питомцев. 30-35. У нас есть девочки и мальчики, которые занимаются пиаром животных на нашем сайте. И таких животных мы стараемся пристроить в хорошие руки, оставляем в приюте. Я так понимаю, если собака породиста, проблем в основном нет, да, с пристроем. А вот если дворняжка, кого в основном берут, кого люди сейчас хотят? Они смотрят в глаза собачки или же все-таки на ее породу? Вы знаете, все зависит от человека, и породистость – это не, не, обязательно признак того, что собаку такую обязательно заберут. То есть не могу сказать, что какое-то предпочтение отдается каким-то породам, и действительно, как вы сказали, глаза в глаза зачастую приезжают люди, хотят выбрать и увидеть одну собаку, а потом смотрят, выбирают, у нас их очень много, говорят, нет, вы знаете, у нас вот срослось с вот этой собакой. То есть мы глянули и по глазам поняли, что это наше животное. Собачка совсем молоденькая, зовут ее Моника. Вот. Попала к нам совсем недавно, имя уже получила здесь. Нашла девушка-волонтер наша. Вот. Ну, Моники где-то месяцев семь. А как она попала? От чего? Вот говорили, у нее проблемы со здоровьем. Монику увидели бегающей свободно по району. Девушка знала, что таких собак в районе у них нет, потому что ну, те люди, которые с собаками регулярно общаются, знают, какие животные проживают у них во дворе. Вот. Собака новая, очень истощенная. Вот. У собаки травма, видите, у нее Да, травма бідра, вот, нужно вообще по хорошему было оперировать. Вивіг застарілий. Вот, видимо, по цій причині Моніка и оказалась на улице. Кожна тварина має право на гарний догляд та піклування, на родину, в якій її полюблять і будуть вважати повноправним членом. Притулок для бездомних тварин пів це місце, в якому ви можете знайти відповідного для вас вихованця. Наша рубрика Щоденник вагітності створена для вас, любі майбутні матусі. Сьогодні ми завершуємо нашу рубрику темою підготовка до пологів. Що відбувається з організмом майбутніх матусь перед довгоочікуваним дивом, буде розповідати досвідчений лікар, акушер-гінеколог Валерія Деревенко. Вітаю вас, пані Валерія! Добрый день, Кристина. Расскажите нам, будь ласка, за какой час треба лягати матусі майбутній у лекарни? Ну, существует такое понятие, что если беременность протекает абсолютно нормально, мы помним, да, что это нормальное физиологическое состояние, то в принципе заранее в больницу абсолютно нет смысла ложиться. Нет смысла вырывать женщину из привычной обстановки. Дома она чувствует себя спокойно, комфортно, а, в кругу любящих ее людей. и любимых ею людей. Поэтому и состояние перед трудами у мамочки должно быть спокойное, гармоничное. Не надо, какая бы хорошая больница ни была, как бы ни старались создать комфортные домашние условия в больницах, все равно это остается лечебным учреждением, и попадая туда, женщина все равно начинает испытывать стресс. Поэтому еще раз повторяю, что при нормально протекающей беременности абсолютно нет смысла ложиться в больницу. А вот если есть патология так. в течение беременности, тогда, конечно, врачи помогут вам сориентироваться. И в этом случае, мамочки, прислушайтесь к мнению врачей. Если вам рекомендуют лечь по показаниям заранее в больницу, обязательно это выполните. Зрозуміло. Давайте ми сьогодні більш поговоримо про, як, про те, як протікають пологи, щоб якось заспокоїти наших майбутніх матусь. Ось як відбувається цей процес? Які стадії? Розкажіть угу. нам про це. Так, да, наконець ми підійшли до цього священного процесу родів. І хочеться мамочкам сказати, що цього абсолютно боятися не треба. Це той фінальний акорд, ради якого ви жили всі ці 9 місяців, носили під серцем своє дитя. І настав момент, встречи с ним. Но если говорить о физиологии, то, конечно, пусковым механизмом в развитии родовой деятельности является концентрация гормона окситоцина, который вырабатывается в организме женщины. Гормоны простагландины. Окситоцин вызов, приводит маточку в тонус, что приводит к развитию схваток. Схватки – это сокращение мышечных волокон матки. И вот этот уютный домик, который вмещал в себя малыша, начинает его в первом периоде родов вытеснять. То есть первый период родов болезненный, длительный, называется период раскрытия. Открывается цервикальный канал, который находится в шейке матки. Но это боль, девочки, это боль во имя рождения. Поэтому ее надо потерпеть. В этот момент зарождается материнский инстинкт. В этот момент вы Передають всю свою силу, всю свою любов рібенку, потім будьте мужественними, виносливими, і все буде в порядку. Повірте природі, і все пройде так, як нада. приводу болю так багато матусь, де да, взагалі багато людей бояться її і не можуть так народжувати. Існують, <клес> я знаю, деякі є способи пологів, так угу. безболісні. Розкажіть нам про них, які види бувають, і чи корисно це, чи взагалі потрібно це. Да. Ну, поскольку роды – физиологический процесс, в принципе, женский организм самостоятельно справиться с этим процессом может. Конечно, все зависит от порога болевой чувствительности, от природного. Чем выше этот порог, тем женщина меньше испытает боли или хотя бы позже начнет ее испытывать. А у кого низкий порог болевой чувствительности, конечно, боль может быть ощутима сначала с самых первых схваточек. Но здесь главное – настрой эмоциональный, психологический настрой женщины. То есть этот порог болевой чувствительности, девочки, вы в состоянии сами себе поднять. Все будет зависеть от понимания этого процесса, что это не наказание, это не какое-то вот такое тяжкое испытание, это священный процесс, это рождение, появление новой жизни. Поэтому вы сравнимы в этот момент, женщина в момент родов сравнима с мадонной, с божеством, вы избранная, вам дано дать новую жизнь. Поэтому поверьте в это чудо, и это чудо с вами произойдет. Так, и кажется, что но если увыли, да, не, не удалось настроиться, то в принципе существуют медикаментозные средства, но слишком на них надеяться не надо. Все-таки надейтесь на собственные силы, на природу, потому что все это делается по показаниям строгим. Нельзя сказать, что вот мамочка сама решила, сделайте укол. Угу. При любой анестезии только общий наркоз, и вы не будете испытывать боль. А все остальные виды обезболивания, это закись азота масочный, вид обезболивания, либо сейчас много говорят о эпидуральной анестезии. То есть все равно болевые ощущения будут. Конечно, если эпидуральная анестезия делается в таком объеме, что производится операция кесарево сечения, конечно, боли не будет. Но если мы говорим о естественных родах с обезболиванием эпидуральной анестезии, то в принципе все равно болевые ощущения будут. Конечно, они будут не такие явные, но Для ребенка однозначно хочу сказать, что это не полезно. Негативные явления будут. Ну, во-первых, прежде всего рвется эмоциональная связь.